Чоловічий одяг RESERVED, теплесенький шарф, шапка, дуже тепла, дуже теплесенька курточка подовжена. Ось такі йдуть нагрудні карманчики, внизу йде кармани на кнопочках. Розмір її елічка. Жилетка теплесенька елічка, така есочка теплесенька також. Такий йде дощовичок, М-ка довжини, така теплесенька вітровочка, розміру XL, елічка, така дуже гарна кофточка поло, сорочка, емочка, такі класні модельки джинсів в розмірі 31, теплесенький світшот елічка, такі йдуть теплесенькі XL, 2XL худі, спортивні елічка, сорочка емочка, елічка, класний дуже джинс в них, елічка, такі йдуть у розмірі 56, дуже класна якість, емочка, футболка XL, така дуже класна якості сорочка Елька, штани 2XL, також такі плотненькі, не тонкі, такі йдуть в розмірі 31, елічка, теплесенький свитерок, піджачок, такий джинсовий теплесенький, на такій байковій підкладочці піджак XL. Така сорочка йде джинс з льоном емочка, також дуже класна. Емочка, такі штани, така моделька. В розмірі 29, 31, елічка. І ось такі сорочки також дуже класні. Дуже класна на якість. Елічка така. Елічка. Такий замшик. В розмірі ідуть 42. Устілочка серединка також шкіряна, така м'якесенька.